Сьогодні двадцять шосте січня. І хочу візуально подивитися, в якому стані знаходяться наші сім'ї, так як цей рік в Закарпатті видався практично самий, самий холодний. І я думаю, що Закарпаття в цьому році б'є всі рекорди в Україні по кількості і силі морозів. Практично біля місяця тримало від мінус десяти до мінус двадцяти. І практично з листопада місяця бджоли не літають, не було жодного теплого дня. На, на початку січня температури ночі, вночі доходили до мінус двадцяти, днем у пределах мінус десять-дванадцять. І так як багато пасічників жаліється, що дуже погана ситуація з кормами, я хочу подивитися візуально декілька сімей, що у нас робиться з кормами. Хоча я є противником всяких там зимових оглядів, всяких зимових підкормок. Ну, але для того, щоб переконатися, що в якому стані сім'ї, я декілька сімей візуально подивлюся. Температура на даний час мінус десять. Так. Трошки конденсується волога. Ззаді теж. Так, заставно все сухо. Так. Зимують дві сімейки через перегородку. Значить, будемо дивитися, що у нас є в другій вулиці. Так, так. Добре видно, де у нас є корм.
І де сидить клуб. Фактично маємо ще до зада біля двадцяти сантиметрів. Це у другій вулочці. Якщо брати далі, там буде ще більше. Так, провіримо ще один вулик. Тут добре видно, де конденсується волога і ніза. Де далі все у нас сухо. Так само сюди виходить. Провіримо другу вулочку. Практично бачимо, що клуб дійшов лише до середини. Піднімаємо ланку. Тут прекрасно видно, де сидить клуб. Ззаді ще у нас запасу меду. Фактично біля двадцяти сантиметрів ще до зада. Так що з кормами проблем нема. З потолочених зверху холодні, так що думаю, що ще розплода нема. Все, чекаємо, чекаємо потепління і обльота. Так, як бачимо, з кормами у нас все в нормі. Спокійно можемо чекати весняного потепління і не турбувати бджіл.